Леся, Українка мріє, не зрать. Мріє, не зрать я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер а я в тебе останню надію вложила, о, не згасне ти сяйво, безсонних очей. Мрія, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє, сповнила серце ущердь. Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари, ні зляка, ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відріклася для тебе, все ж я зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і тепер же немає мені вороття. Тільки життя за життя, мрія, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не мре, не здобувши нового добра. Мріє, коли ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за теє дарма.